Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні отака ось акулка к нам поступила на продаж. Це у нас Honda Accord 22 року. Акордіончик, гібридний двигун 2 літри. 2 літри гібрид на передньому приводі, в класному цвіті, сірий графіт. У нас є парктроніки, дуже симпатичний зад. З камера заднього виду, літня гума вже стоїть на машині. Шикарний шкіряний чорний салон. Дуже гарний. Також є люк, безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіннями. Все є. Шкіряний салон з перфорацією. У нас є підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, Apple CarPlay, гарний монітор, датчики стовкнення, адаптивний круїз-контроль. 15 тисяч всього пробігу автомобіля. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.